У вересні дві тисячі двадцять третього року керівниками комунальних підприємств та головами громад було підписано документ про створення Асоціації добровільних пожежних команд в Івано-Франківській області. Відтоді на Прикарпатті регулярно проводяться збори, щоб обмінятися досвідом та покращити комунікацію між громадами.
Ми хотіли зробити так, щоб між цими громадами і громадами, які в дальнішому будуть залучатися до цієї асоціації, щоб це була загальна якась організація в рятуванні людей, гасінні пожеж, наданні допомоги один другому, наданні допомоги в обладнанні, в озброєнні, пожежної техніки. Знаючи, і ми вже третій рік працюємо з нашими партнерами польської сторони, де наші добровольці переймали досвід у них, вони вже до нас приїжджають. Ну і надається ними дуже велика допомога щодо забезпечення наших добровольців як пожежно-технічним обладнанням, як пожежними автомобілями.
Цього разу до зборів асоціації доєднався й начальник добровільно-пожежної команди Республіки Польща Анджей Латусек, за сумісництвом заступник голови асоціації.
Każdy strażak nie po to,
По-перше, пожежник не повинен бути просто рятувальником, а ще й повинен допомагати іншим людям, до того ж в такий складний для України час. По-друге, багато хто не розуміє, який сенс пожежних команд. Не розуміє цього об'єднання між ними, але, до прикладу, в нас у Польщі таке єднання вже існує більше ста років. Такі команди гуртують людей, рятують життя тощо.
zarząd, związek i tak dalej.
Добровільні пожежні команди повинні працювати в кожному місті, переконаний голова Дубовецької громади Павло Андрусяк, адже це значно підвищить рівень безпеки.
Ідеально це є мережа добровільних пожежних команд, коли в кожному селі є окрема добровільна пожежна команда. Тому що і це є люди, які присвячують свій час, своє вміння, але громада долучається до їхнього навчання, до їхнього захисту, росту їхнього професіоналізму, тому що їхнє завдання, якщо стається надзвичайна ситуація, прибути першими. І до моменту прибуття Державної служби надзвичайних ситуацій втримувати оцю надзвичайну подію під контролем і почати її ліквідовувати. Тобто я вважаю, що ідеальний варіант, коли у нас в кожному селі є добровільна пожежна команда, яка є навчена, мотивована, озброєна обладнанням, яка готова в будь-який момент прийти на допомогу людям до моменту, коли приїжджають професійні рятувальники.
Наступним кроком буде проведення вже загальних зборів асоціації, що відбудуться в січні дві тисячі двадцять четвертого року. Втім, до їхнього проведення потрібно оформити необхідні документи та накази, кажуть юристи.
Ну, вони, по-перше, видають накази про створення цих Д П К, хто ще не створив. Про, ну, наприклад, в цьому наказі видається таке положення, такий момент записується про те, що кожен член Д П К повинен пройти обов'язкове страхування.
Е, навчання, е, організаційно-матеріально-технічне забезпечення, е, на кого покладається, хто за цим відає, призначення керівника цього Д П К. Тобто, фактично, щоб воно не називалося тільки на папері, що воно є, а фактично, щоб воно запрацювало. Ну і відповідно вже після того, після цієї реєстрації, ці люди нам необхідні для того, щоб ми могли їх внести в реєстраційний лист загальних зборів асоціації, оскільки відповідно до статуту асоціації рішення приймаються колегіально. І кожен Д П К делегує по три представника від себе на загальні збори. І оскільки ми не можемо, ну, поки немає оцих представників, поки не затверджений цей склад Д П К, ми не можемо провести загальні збори, тому що, ну, фактично немає делегованих цих людей.
Також начальник добровільної пожежної команди Кадлуб-Туравський Республіки Польща Анджей Латусек привіз необхідне обладнання та спорядження для кількох добровільно-пожежних команд Івано-Франківської області. Ліліана Іванійчук, Олена Данилюк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія РАІ.